Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось таке смачне і красиве печиво грибочки. В миску відправляємо 150 г м'якого вершкового масла, 130 г сметани, одне яйце, 150 г цукру, дрібку солі, перемішуємо. Потрішки додаємо борошно і 1 чайну ложку розпушувача. Всього мені знадобилося 520 г борошна. Формуємо капелюшки і ніжки печива. На один капелюшок у мене пішло 25 г тіста, а на одну ніжку 15 г. Заготовки перекладаємо на пергаментний папір і забираємо в холодильник на 1 годину. Ніжки та капелюшки випікаємо окремо, так як вони різної довжини і товщини. Капелюшки у мене випікались при температурі 200 градусів 15 хвилин, а ніжки при тій же температурі 10 хвилин. В готових капелюшках робимо невелике заглиблення під ніжку. Всередину викладаємо трішки розтопленого шоколаду та приєднуємо до капелюшка. Прибираємо в холодильник на 10 хвилин. До 150 г розтопленого молочного шоколаду вливаємо 2 столові ложки рослинної олії, перемішуємо. Ніжку занурюємо в шоколад, потім посипаємо маком, даємо шоколаду застигнути. Капелюшки також занурюємо в шоколад. Печиво виходить м'яким, солодким, вершковим і красивим зовні. Таке печиво особливо подобається дітям. Якщо вас зацікавив цей рецепт і ви будете його готувати, напишіть про це в коментарях. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!